Якщо клієнт пропустив наші повідомлення та електронні листи і хоче самостійно отримати інформацію щодо сплати чергового внеску, це без проблем можна зробити за допомогою автоматичного телефонного голосового меню. Для цього потрібно зателефонувати до ПРАТ MetLife за номером нуль сорок чотири чотириста дев'яносто чотири тринадцять сорок три або нуль вісімсот триста п'ять триста один, натиснути цифру один в меню для клієнтів, а далі натиснути цифру, яка відповідає необхідній опції, серед яких отримання повідомлень з реквізитами для оплати полісу через банки-партнери, замовлення повторної відправки квитанції на електронну пошту, отримання коду платежу, отримання інформації щодо розміру чергового платежу, розрахунок суми платежу з іншою періодичністю оплати та підтвердження зміни періодичності, отримання інформації щодо дати чергового платежу, отримання інформації щодо дати завершення пільгового періоду. Майте на увазі, що інформацію можна отримати за номером полісу або заяви про страхування, тому клієнту варто завчасно підготувати дану інформацію. Якщо клієнт телефонує з номеру телефону, який зареєстрований в його полісі, авторизація відбувається автоматично після введення номеру полісу чи заяви. Якщо ж дзвінок здійснюватиметься з іншого номеру телефону, то опції замовлення квитанції, отримання інформації про розмір внеску та зміни періодичності будуть недоступними.